Друзі, підписники, поціновувачі гарних автомобілів, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Записую відеоогляд на автомобіль, який щойно приїхав з Німеччини. Це Audi e-tron в кузові Sportback. дві тисячі двадцять перший рік, сімдесят сім тисяч оригінального пробігу. У мене в продажу є ще один e-tron в звичайній версії. Ось я в ньому зараз і знаходжусь. Ось такий красунчик з S-Line сидіннями. Дуже гарні комплектації, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу. Про нього інформацію ви теж можете знайти в мене на YouTube каналі або в Авторія. Він теж в продажу. Але зараз не про нього, зараз про Audi e-tron Sportback, який нещодавно приїхав з Німеччини. Взагалі дуже мені подобається, сподобались ці автомобілі, тому зараз я зосереджуюся на них і, тому, і вже два в продажу, і буде ще, і ще, і ще. Гарні автомобілі, тим більше двадцять п'ятий рік – це останній рік, е, в якому можна привезти по гарних цінах електромобілі, тому що податки з двадцять шостого року і розмитнення буде дуже-дуже дорого. Тому цей рік, <laughs> друзі, для купівлі саме електромобілей. Автомобіль просто класний, їде дуже гарно, м'який, сучасний. Ну, я просто в захваті. Тому дуже рекомендую. Е, e-tron Sportback, двадцять перший рік. Поїхали, подивимось, в якій він комплектації, в якому стані. І вперед! Вашій увазі Audi e-tron в кузові Sportback, дві тисячі двадцять перший рік, сімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль щойно приїхав з Німеччини після повного детейлінгу, після хімчистки, легеньке полірування, нанесен-, нанесено керамічний захист від німецької компанії Koch Chemie. Автомобіль виглядає дуже стильно, дуже класно. На двадцятидюймових легкосплавних дисках встановлена вже зимова гума з класною оптикою матричною, з хром-пакетом. Автомобіль вже затонований в чорному металіку. дев'яносто п'ять кіловат батарея, рахую, це <laughs> саме ідеальний варіант. Було б більше, було б краще, але сімдесят кіловат, друзі, взагалі не раджу розглядати. Е, автомобіль з пневмопідвіскою, це дуже добре, ви можете відрегулювати м'якість, жорсткість підвіски. Також, якщо треба підняти автомобіль для того, щоб подолати якісь перешкоди, або опустити автомобіль, якщо ви їдете по трасі, щоб зменшити супротив повітря. Це дуже класна опція. Також повний привід Audi.
Додає свого ефекту, своєї керованості взимку. Це клас. Е, окрім цього, в мене є в продажу ще звичайна версія e-tron. Ось ця красуня, гарні комплектації теж, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу. Також є відеоогляд на цей автомобіль в мене в YouTube каналі. Переходьте, дивіться, він ще є в продажу. Повертаємось до нашого спортбека. Є панорамний дах, є тонування вікон, є складання затемнення дзеркал, всі асистенти, Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, система визначення перешкоди, система відслідковування полоси руху, це все працює як повинно. Впізнавана задня корма, задній ліхтар, задня оптика. Важко сплутати її з будь-яким іншим автомобілем. автомобілем. Дуже виразна і е, класна перехід, класний перехід задньої дверки в заднє крило, більш такий спортивний, цим і відрізняється спортбек від звичайної версії. Друзі, також наголошую вам, що купуючи електрокар, ви повинні мати в ідеальному варіанті це приватний будинок, де облаштувати місце для зарядки свого електромобіля, або паркінг, де у вас буде зарядка, або хоча б місце поруч з тим, де ви живете, щоб ви могли автомобіль заряджати. Щоб не було історії, там, коли висять дроти з дев'ятого поверху. <laughs> Розумієте, що це не дуже класно виглядає. В комплекті є всі зарядки, як і стаціонарна домашня, так і дріт для зарядки від зарядних станцій. Ось таким чином виглядає салон, шкіряний, в гарному естетичному стані, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль. Дуже все в збереженому і гарному стані. Ось можете подивитись на деталі і зрозуміти, в якому він стані. Також одним з плюсів цього автомобіля e-tron саме це те, що він може приймати заряд до ста п'ятдесяти кіловат, що дає вам можливість швидкої зарядки від потужних зарядних станцій. Тобто за сорок хвилин плюс-мінус, да, ви можете зарядити автомобіль повністю. Це дуже класно, якщо ви подорожуєте, то вам не треба чекати там три-чотири години, поки ваш автомобіль зарядиться.
Він споживає немало в порівнянні з іншими електромобілями, але ми повинні розуміти, що тут чотириста вісім кінських сил, тут повний привід, тут багато електроніки, що дає свій комфорт, свої неймовірні враження від цього автомобіля, тому автомобіль, тому він і проїжджає не п'ятсот, ні шістсот кілометрів, а проїжджає триста п'ятдесят до чотирьохсот це влітку і до трьохсот це взимку. Ось такі реалії цього автомобіля, тому ви повинні це враховувати, ну і розуміти, що електромобіль більше спрямований для поїздки по місту, а не по трасах. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви знайшли його на Ютубі, в Ютубі, а не перейшли через Авторія, то я контакти залишаю в описі цього відео. Також там буде мій Інстаграм, там буде мій телеграм-канал, куди я викладаю всі свої оновлення. Ще раз дякую, вподобайку, будь ласка, лайк, комент, буду дуже вдячний. І, друзі, на зв'язку, купуйте гарні перевірені автомобілі. Па-па.